Вітаю всіх на своєму каналі. Почну з радісної новини. Всі знають. Ну, подарок для царя дуже класний. Керченський мост дуже гарно руйнується, і ми це зробили. Наша держава, все ж таки, наші хлопці номер один у світі. <laughs> Як в одному телеграм-каналі сказали, що якщо це ще був грузовик на дистанційному керуванні, то ну вообще лучший из лучших, как бы «Звездные войны». Так, ну що, покажу вам будинок. Перше відео, перша моя розповідь за нього. Так, селище починається от там, четверта хата від краю, це дуже гарно для виїзду, та й взагалі, ну, как бы для мене. А там вдалі, якщо ви бачите, зараз трошки зроблю поближче, там реве Дніпро. Це не водосховище, це Дніпро. Його русло, ще там не були, але там дуже красиво. От так ми сьогодні приїхали. Грузився вже дуже швидко, тому що сьогодні утром дрони камікадзе прилетіли до нас. Ми чули, як вони пікірують, падають, жужжать, взриваються. Від нас це було ну, дуже близько, тому я швиденько-швиденько і ми поїхали, щоб все було добре. Знайомий дав причіп. 20 блоків в акурат, гляньте, як стає, дуже гарно. Сітку бросив, метал взяв, він дуже треба. Це квадрат 15, брав в тому році по 15 гривень за метр. Ну, це взагалі детська ціна, дробина. Там все-все покидав. Виглядає з вулиці отак. Дуже все поросло. Сонечко, гарна погода. Забор, якщо це все вирубати, привести до ладу, то воно должно ну, бути гарно, виглядати гарно. Ворота там вон похилились. І отак заходимо. Ось цей будинок. Будинок з білої цегли. А, сонечко прямо у камеру. Буду намагатись якось зняти. Біла цегла, будинок високий, 2 метри 80 сантиметрів стеля. Крильце, двір заасфальтований, широкий, довгий, класний. Тут теж є заборчик, але бачите, як поросло все. Там два гаража і літня кухня, времянка, я так називаю. Отак все виглядає, отак я все дивився, і мені все було до вподоби. Там погріб. Для нас це актуально, ми дуже звикли до погрібу. Сподіваюся, що будемо, як кажуть, не звикати, а відпочивати зараз у домі. Так, тут є чердак. Ну, такий примітивний, але є. Все заасфальтовано.
Все так начебто непогано. І вихід є на город. Це от пішли курники і вихід на город. Начебто все добре. А зараз буду показувати, що мені не сподобалось, коли я... Так, це в нас самий головний. Он тут все горіхи збирає, їсть і тому подобне. Так, зараз розповім, що мені не сподобалось. Буду брати широкоугольним об'єктивом. Так, це треба пилять. Воно колись завалиться. Це теж треба пилять. Це все приводить до ладу. Ну, це таке. Це все робиться, це нема питань. Це я потім тільки побачив. Це вода подається до хати. Чому 40 років тому, коли будували, коли дали воду на село, чому не пробили цоколь і не зробили знизу? Я вважаю, що вода бралась, примерзала, його утеплювали. Ну, це був геморой. Так, дуже велике дерево. Теж воно б'є по шиферу. Надо його спилювати. І взагалі з нього дуже багато буде листя, і навіщо воно мені треба. Тут начебто нічого, нічого, але отак, якщо придивитися, так, зроблю камеру отак. Тут є злівна яма, вон вона. Чому злівну яму роблять у дворі? Це для мене загадка, вона повинна робитись десь там, і машина під'їжджає і викачує її, якщо вона забилася. Так як тут яма, була просадка, і ви бачите, як вхід до літньої кухні він завалився, я його розберу, ще тому, що дерево, ніхто не жив, дерево виросло і вдарило по шиферу. І от така от ерунда, якщо це вам зрозуміло. Стеля вся провалилася і стала от така от жахлива, гніла. Ну, мені це дуже не потрібно. Це сама врем'янка, але бачите, яка стеля. Камера не бере. Ну от так я. Бачите, як вона вигнулась. Це мій майбутній курник. Мені врем'янка не потрібна. Опалення це все буде вирізатися, воно не треба. Цей розмір дуже класний під курник, він вже готовий і туди буде вигул. Зараз все покажу. Так, ідемо далі. Це відкривати не буду. Від цього ключа немає, замок буду зрізати, але ми можемо зайти і я вам покажу нюанси. Так, дивіться, зараз камера. Все начебто добре, такий гаражик. Але стеля, як і у врем'янки, вона теж стала, ну, прогнулася.
Чи затикало, вверху щось там трапилось. Ну, і, мабуть, підставлю подпорку. Вон тріщина. А так все сухо. Дощі от були, все сухо. Це майбутнє місце під бройлера. Тут будуть бройлери, я думаю, до Нового року вони будуть тут вже заселені. Тобто в мене зараз ці два гаража — це бролятня. Перша бролятня, друга бролятня, і це я розберу. Бачите, як строїли. Тобто строїли будинок оцей, і він був монолітний цілий. А вхід у времянку — це пристройка, тому вона відійшла. Її можна розібрати, і вона, ну, там буде стіна, вона не зв'язана. Тому курник, бройлерна, бройлерна. Так, йдемо далі. Це всі дерева треба пілять. Дуже мілкий горіх. Мені він не подобається, він мені заважає. Так, начебто є приміщення, але коли ти заходиш, тут була корова чи свинка. Коли ти заходиш, ти бачиш, от, ну вам не видно, але, а от, бачите, яка дуга. Одна, два, дві кладки кирпича, воно прогнулось, воно стоїть, але я думаю, це недовго. І бачите, курники були пристроєні, вони не зв'язані з основною будівлею. Це, ну, розбереться без питань, і треба його сюди, курку якось заселити, я не бачу можливості, тому що, ну, волога буде взимку, і воно впаде і приб'є усю мою птицю. Якщо видно на камеру, ні. А, вон видно просвіти, ну, то есть кладка кирпича така погана, що видно туди сонечко. Так, а інша сторона времянки, там теж є курники, там є туалет на вулиці, але бачите, хто вже побачив, зараз сонечко, стіна курника. <laughs> Тут така, тут така, вона відійшла повністю геть. Її треба штовхнути, і вона... Ой, не бачу сонечка, і вона відійде, вона хитається. Тобто, якщо піти сюди, це все були колись. Ой, зараз упаду курники, бачите, отак вони є. Це все розбереться, і в курник мій майбутній. Зараз. Ой, поганий я такий. Курник, тобто ця времянка буде курник. Тут буде вигул, виход. І отакий вигул, вон вже забор є. Трошки донарощу, і буде це вигул.
Сонечко сьогодні плюс 20 заважає мені в очі, вам в камеру. Отакий бистрий-бистрий відеоогляд. Що спочатку все добре, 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 але коли почав дивитися, то відійшло, <laughs> там стіна падає, там шифер прогнувся, там дерево пробило шиферину, воно затекло. Тому праці роботи отак от. Але сьогодні це у нас якесь... Керченський мост, треба запам'ятати, 8.10. 8.10 <laughs> подарунок для нього. Скажіть, потеряв мисль. Угу. Тобто сьогодні воно виглядає так, а десь через півроку, через рік, та не, мабуть, через рік, коли буде тепло, буде весна, то зовсім все буде інше, і я буду зрівнювати картинку ту і сьогоднішню і майбутню. Так, пішов працювати, пробувати відчиняти воду, піде вона чи ні. Ну і розгружати автівку. Все, до побачення. ЗСУ вам дякую, хлопці, спасибі, все буде Україна, до побачення.